Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні підготувала для вас дуже цікавий, але ж простий і бюджетний рецепт креманок або ж булочок з кремом. Крем буде дуже густий, смачний, однорідний, але це не збиті вершки. Для крему мені потрібно буде 60 грам кукурудзяного крохмалу. Я зараз його кладу в каструлю і стільки ж само беру цукру. Цукру більше брати не потрібно, тому що в крем буде ще додаватися солодкий джем. Менше можете взяти, більше ні в якому разі, бо буде дуже солодке. І сюди 100 грам натертого сиру на дрібну тертку. Ми будемо цей крем заварювати на вогні, через те дрібна тертка, щоб він рівномірно, скоренько розварився. Всі інгредієнти я змішую і буду заливати молоком. Молока в мене тут 500 мл і воно не жирне. Тобто крем у вас буде не жирний, але ж густий і смачний. Я зараз все змішаю і буду ставити на вогонь. Його буду замішувати на малому вогні, це трошки більше часу займе, але він так рівномірно завариться і ніде не пригорить. Але ж відходити від його не можна, потрібно постійно помішувати. Помішувати чим вам зручно, або ж лопаткою, або вінчиком. Я брала і так, і так для початку, тому що сир починає розплавлятися і починає налипати нерівномірно, або ж на лопатку, або на стінки кастрюлі. Так що я взяла вінчик і мені було ним зручніше, аж поки не почало загусати. А як почало загусати, то я вже взяла лопатку. Ось дивіться, вже який він, коли він такий по густоті, виключаємо вогонь і забираємо його. Дивіться, ось такої консистенції. Тепер я додаю 10 грам ванільного цукру сюди і 30 грам масла. Тобто єдине, що дороге в цьому кремові буде, це масло. І все змішую до однорідності. Тепер, коли вже воно гарно все розмішалося, я накриваю силіконовою плівкою в дотик і ставлю охолоджуватися. Спочатку він на столі охолоджується, потім в холодильник. І робимо саме тісто. Для тіста потрібно 200 мл води, десь 2 грами солі сюди ж і масла. Масла сюди потрібно 75 грам. В тісто це теж саме дороге, що є, це 75 масла. І знову-таки ставлю на вогонь, поки масло не розтопиться. Коли воно почало уже кипіти, я його виключаю та додаю сюди 100 грам борошна.
І починаю вимішувати, щоб борошно не бралося грудочками. Ось таким чином лопаткою беру і його гарно-гарно, ретельно змішую. Коли воно вже змішалося, воно замісилося таке тісто. Потім включаю на мінімум вогонь і ще 1-2 хвилинки я ось так при включеній плитці його гарно замішую. Все, тепер його беру в салатник, щоб воно скоріше охололо. І по салатнику ось таким чином його розминаю, щоб воно швидше вихололо по стінкам. І як є можливість, можна поставити в холодну воду, щоб це швидше було. І беру 3 яйця, повністю не відділяю білки жовтки, а беру 3 яйця і зараз їх просто зіб'ю вінчиком. І вже збиту цю рідину потрібно буде порціями додавати в холодне, охолоджене уже заварне тісто. Ось таким чином я потрошку додаю і лопаткою замішую. Це саме незручне з усього рецепту, тому що воно не спочатку стає однорідним, а відділяється такими галушками, але нічого, воно це спочатку, а коли вже виливаєте останню порцію жовтка, то воно вже робиться більш однорідним. Якщо у вас є в міксері насадки тістоміс, то можете ним користуватися, буде швидше, чим лопаткою. Але я роблю ось так. Ось коли вже такої воно консистенції, я буду викладати щас у кондитерський мішок. Друзі, якщо вам подобається мій контент та у вас є можливість, станьте спонсором кулінарних витівок. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Взяла силіконовий цей мішок, мене взагалі беру одноразові, а це вирішила взяти вже такий, якби, щоб був багаторазовий, і ви побачите, що в кінці в мене з ним зробилося, вже наробила ним. Ось тепер на деко я роблю ось такі кругленькі, кругленькі такі викладаю піраміди. Духовка у мене вже нагріта на 200 градусів. І випікатися вони будуть орієнтовно 30 хвилин. Все, бачите, вже мити його не потрібно, він теж у мене одноразовий, вже розійшовся по шву, хоч тісто не дуже таке густе було для його, але ж, ну, так якось.
Все. І тепер я беру водичку і оці всі в пірамідках вершечки приляпую, бо вони самі перші пригорять і будуть тоді булочка, а оці пімпочки будуть чорні. Тобто я їх так придавлюю і ставлю в духовку орієнтовно на 35 хвилин. Подивіться, 35 хвилин пройшло, гляньте, які гарні в мене булочки. Подивіться, гарно випеклися, ось такі гарнюні. Будемо охолоджувати і начиняти. Крем у мене вже остиг, але він дуже загус. І перед тим, як його накласти в кондитерський мішок, я його пробиваю занурюючим блендером, щоб трохи він був рідший, щоб можна було начинити гарно булочки ним. Це десь одну-дві хвилинки, щоб він просто весь став однорідний і не такий густий. Я вже буду брати одноразовий кондитерський мішок з такою, у мене пластмасові такі насадки є з довгою трубочкою, щоб можна було начинити всередину гарно булочок. Ось тепер я беру і начиняю їх повними. Цього крему, булочок вийшло 18 штук, і цього крему хватає, щоб їх повністю, повністю, не економно, а повністю їх начинити. І ось я всі начиняю ось таким чином. Але щоб вони були цікавіші, то я ще зроблю всередину трошки начинки з джемом. У мене залишився джем з аличі, він такий кисло-солодкий, і якраз він буде дуже гарно доповнювати цей ніжний вершковий смак білого крему. Для цього я взяла, в мене десь грам 60, може 70 вийшло цього джему. І я ось такі просто буду всередину так впирскувати потрошку з другого боку і старатимуся до середини дойти, а потім видавлювати, щоб воно було орієнтовно десь посередину булочки. Ось так. Як вам такий рецепт, спробуйте обов'язково і напишіть в коментарях, як вам сподобалося і як вам такий крем. Моїм сподобалося. І до зустрічі!